На початку повномасштабного вторгнення російських загарбників на території Київщини велися запеклі бої, в результаті яких сімдесят відсотків інфраструктури міста було пошкоджено або знищено. Не став виключенням і ка пе «Ірпіньводоканал», який суттєво постраждав від збройної агресії російських окупантів. Після деокупації території Київщини на початку квітня двадцять другого року стала нагальна потреба забезпечити містян, що повертаються до своїх осель, водою. Йдеться мова не тільки про місто Ірпінь, а ще й про сусідні міста Приірпіння, такі як Буча, Гостомель, Ворзель та Михайлівка-Рубежівка. У зв'язку з цим ка пе «Ірпіньводоканал» звернувся до компанії Siemens за допомогою у вигляді електротехнічного обладнання, що забезпечувало б стабільну роботу підприємства.
За активної підтримки штаб-квартири Siemens ей джі ми маємо можливість допомагати у відновленні критичної інфраструктури України. Це водоканали та тепломережі. Звичайно, ми не змогли оминути і нашу Київську область, багатостраждальні Ірпінь, Бучу та інші міста цього регіону. Ми передали їм досить велику партію частотних перетворювачів, які вони зможуть використати у відновленні насосних станцій, щоб подавати воду у будинки цих міст. Як ви знаєте, вода – це життя, тому ми допомагаємо повертати життя у Київську область.